Привіт! Сьогодні приготуємо смачне печиво у вигляді троянд, равликів або спіральок. Кому яка назва подобається більше. З хрумкою начинкою з безе. Це печиво можна робити кожен раз різне, доповнюючи різноманітними смаколиками. В цей раз я зроблю одразу дві начинки – горіх журавлина та кокос-шоколад. Дивіться відео від початку і до кінця та з легкістю приготуєте це неймовірно смачне печиво. Поїхали! Спочатку приготуємо тісто. Для нього знадобляться такі інгредієнти: триста тридцять грам борошна, сорок грам цукру, сто шістдесят грам сметани, кефіру або йогурту, два жовтка від середніх яєць, сто грам вершкового масла або маргарину, я взяла п'ятдесят на п'ятдесят, одна чайна ложка розпушувача та дрібка солі. Масло, сметана та жовтки повинні бути холодними. Список всіх інгредієнтів ви завжди можете знайти в описі під відео. В глибоку миску просію триста тридцять грам борошна. Не обов'язково додавати все борошно одразу. Краще просійте більше половини, а потім під час замісу додайте ще, контролюючи консистенцію тіста. Одразу додаю одну чайну ложку розпушувача, щоб він міг рівномірно розподілитись по всьому тісту з самого початку. Додаю дрібку солі для балансу смаку, сорок грам цукру та трішки все перемішую ложкою. Далі додаю сто грам нарізаного на невеликі шматочки холодного вершкового масла з маргарином та швидко перетираю руками в крихту, не даючи їм розтопитись. Ніякої однорідності добиватись не потрібно, хай будуть крихти різного розміру. В результаті повинна вийти така крихта, вона з легкістю збирається в грудку і з легкістю розсипається при натисканні. Всередині роблю заглиблення. Та додаю сто шістдесят грам якогось кисломолочного продукту, наприклад, сметани, кефіру або йогурту. Я взяла сметану, відсоток жирності не має ніякого значення. Далі три яйця розділяю на білок та жовток. Жовток додаю в тісто, а білок залишаю при кімнатній температурі, він знадобиться трішки пізніше. Старайтесь робити все обережно, щоб жовток не потрапив у білок. Миску для білків краще взяти скляну або металеву, гарно її помийте та висушіть.
Починаю замішувати тісто, спочатку лопаткою, а потім руками. Таке тісто довго вимішувати не потрібно, як тільки воно збереться в кулю, тісто готове. Якщо вимішувати його занадто довго, активізується клейковина, і тісто стане еластичним, замість того, щоб бути ніжним і розсипчастим. Якщо тісто сильно липне до рук, то додайте ще борошна. Якщо воно занадто щільне, то можете додати трішки сметани або кефіру до отримання правильної консистенції. В результаті повинно вийти таке тісто, воно м'яке та зовсім не липне до рук. Миску накриваю харчовою плівкою та ставлю відпочивати тісто в холодильник, поки готуватиму начинку. Я буду готувати одразу дві начинки, тому знадобляться такі інгредієнти: два яєчні білки, вісімдесят грам цукру, дві чайні ложки ванільного цукру. Для першої начинки знадобляться горіхи. В мене п'ятдесят грам фундука, можна взяти будь-який інший горіх, та двадцять п'ять грам журавлини або інших сухофруктів. Я її помила та висушила. Для другої начинки двадцять п'ять грам шоколаду, будь-якого, та кокосова стружка за смаком. Якщо ви будете готувати один варіант начинки, то збільште горіхів, шоколаду, сухофруктів вдвічі. Спочатку потрібно підготувати горіхи. Якщо вони у вас сирі, то підсушіть їх на пательні п'ять-сім хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи. Як тільки вони стануть ароматними і злегка підрум'яняться, приберіть з плити, зніміть шкірку та зробіть крихту. Горіхи можна подрібнити ножем, блендером, кухонним комбайном або ступкою. Головне не перетирати їх занадто довго, щоб не вийшла паста. Шоколад також потрібно подрібнити на невеликі шматочки. Тепер буду збивати меренгу. До двох білків додаю дві чайні ложки ванільного цукру та збиваю міксером до пишної білої піни. Коли з'явилась піна, частинами всипаю вісімдесят грам цукру та збиваю кожну порцію по п'ятдесят секунд на невеликій швидкості. Одразу збивати на великій не потрібно, тому що білки швидко зіб'ються і цукор не встигне розчинитись.
Після того, як я додала весь цукор, збільшую швидкість та продовжую збивати до стабільних піків та повного розчинення цукру. Але якщо цукор повністю не розчиниться, нічого страшного. В результаті повинна вийти така пишна глянцева меренга. Дізнатись, чи розчинився цукор, можна перетерши меренгу між пальцями. Розстилаю килимок та притрушую його борошном. Викладаю тісто. Також трішки присипаю борошном. Спочатку тісто розплющую руками, а потім розкатую в прямокутник. Тісто еластичне, тому розкачується легко. Товщиною воно повинно вийти приблизно три-чотири міліметри. В результаті повинен вийти прямокутник довжиною приблизно сорок три сантиметри та шириною тридцять п'ять сантиметрів. Далі викладаю на тісто всю меренгу та лопаткою розподіляю її рівним шаром. З одної сторони тісто я залишаю чистим, не наношу туди меренгу, щоб потім було зручніше закріпити краї. Далі ділю тісто умовно на дві сторони, так як роблю дві начинки. На одну сторону викладаю рівномірно подріблені горіхи та журавлину. На іншу сторону подріблений шоколад та кокосову стружку. Також можна зробити просто з меренгою або додати в неї пару ложок лимонного соку та натерти цедру, і вийде чудове лимонне печиво. Припіднімаю краєчок тіста і починаю обережно скручувати в щільний рулет. Перевертаю рулет та защіпую край. Перевертаю швом донизу і підрівнюю руками. Гострим ножем нарізаю на шматочки. Не варто хвилюватися, що вони виходять не дуже рівні. Після духовки вони випрямляться та стануть гарні. Також можна нарізати ниткою. Обережно перекладаю всі заготовки на деко застелене пергаментом, трішки притискаю, щоб вони були більш округлої форми, та ставлю випікатися в попередньо розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять хвилин. Тісто та начинка повинні підрум'янитись. Ось і все. Печиво вийшло просто чудове. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт і ви обов'язково спробуєте приготувати його. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А також напишіть в коментарях, яку б начинку ви додали до цього печива. Цікаво почитати ваші ідеї. До зустрічі в наступному відео.